Привіт всім! Мене звати Євгеній і ви знову на каналі T M zhenatan. Друзі, виготовляючи смачні домашні напої, я люблю експериментувати з витримкою міцних напоїв у бочках, які зроблені з різних порід деревини. Ось в цьому куточку стоять деякі з моїх бочок, в яких я витримую свої домашні міцні напої. Ось ви бачите дубова бочечка об'ємом шість літрів, трохи нижче грушева, в яку залитий вишневий дистилят. І ось там схована вишнева бочка, в яку теж залити бренді з вишні. Спереді ось тут стоїть дванадцятилітрова грушева бочка, в яку залита виноградна чача. Як ви могли вже бачити в попередніх відео, я зливав виноградну чачу, яка витримувалася в грушевій бочці, в бочці з клену, в дубовій бочці. А в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами новинкою, так скажемо, свого бочкового парку. Це бочка з ясеню, бочка об'ємом рівно п'ятнадцять літрів, яку я зробив зовсім нещодавно. Разом з нею я також зробив для себе бочку з акації і бочку з шовковиці. Ті бочки об'ємом десь тринадцять-чотирнадцять літрів. Всі свої бочки для витримки домашніх вин або міцних напоїв я роблю своїми руками. Кому цікаво, як зробити бочку від початку до кінця, посилання буде в описі під відео, заходьте і подивіться. Ось таку ясеневу бочку я зробив однією з останніх. На своїх дерев'яних бочках я зазвичай провощую бджолиним воском торці клепок і інколи провощую днище, як у цій бочці. Ви бачите, що сама бочка не вощена, тобто деревина чиста, суха, бочка вже розмочена, я вже злив з нею воду. Як я вже сказав, бочка об'ємом п'ятнадцять літрів. І сьогодні я залю в неї чачу з виноградних вижимок міцністю п'ятдесят градусів. Тому що література нам е, пише, що найкраща чача буде тоді, коли вона витримується не в дубовій бочці, а в бочці, яка зроблена з ясеню. Друзі, які терміни витримки міцних напоїв у ось таких невеличких бочках, які зроблені з різних порід деревини? Зазвичай перша витримка триває десь близько трьох-чотирьох місяців. Для бочки ж об'ємом дванадцять літрів цей термін можна збільшити десь на місяць. Тобто підготовлену нову бочку заливаємо виноградну чачу терміном десь на чотири-шість місяців. Поступово, в ході того, як бочка буде працювати, після кожного зливання, заливаючи наступну порцію напоїв, ми можемо збільшувати термін витримки, ну, на дві-три неділі до місяця. Тобто Бочка починає працювати, скажімо так, з трьох місяців і може працювати до півроку, а то й більше. Скільки ж разів можна заливати напої в дерев'яну бочку такого невеличкого об'єму? Якщо витримати напої в середньому десь три-чотири місяці в такій бочці об'ємом близько шести літрів, то в рік ми отримуємо десь три заливки. Тобто тричі в рік ми можемо заливати напої на витримку. І якщо вважати, що бочка працюватиме десь три-чотири роки, то в середньому бочка десь працює десять, дванадцять, можливо п'ятнадцять заливок. З кожним разом бочка буде віддавати менше своїх танінів, аромат буде не таким яскраво вираженим, але він може бути тоншим, набагато таким глибшим. Якщо початкові аромати свіжо зроблені в новій бочці будуть такі різкі, явно виражені, то з кожним разом бочка буде віддавати лагідніше свої таніни і напої будуть отримувати більш такі делікатні аромати та смаки. Колір напою теж буде бліднішати з кожного разу. Тобто для того, щоб напій отримав отой янтарний колір, потрібно буде витримувати все довше і довше. І в кінці кінців бочка просто перестане працювати, а буде використовуватися в якості такої посудини. Хоча є ще така властивість дерев'яної бочки – це насичення напою киснем. Тобто через пори деревини напій контактує з киснем, проходить так званий процес мікрооксидації, і за допомогою цього процесу відбувається оця трансформація напою, тобто він набуває нових ароматів та смаків. Друзі, мене доволі часто запитують, як підготувати дерев'яну бочку до першого використання. Я роблю це дуже просто. По-перше, заливаємо бочку холодною водою. Бочка заливається холодною водою для того, щоб вона розбухла, щоб вона набула, так скажемо, робочого стану, тому що це дерево і якісь мікроскопічні щілинки все одно можуть бути присутні. І якщо ви бачите, що з торця бочки між днищем і клепкою проступають такі невеличкі крапельки води, не лякайтесь, це нормальний процес. Ці проступання повинні припинитися протягом шести-дванадцяти годин. Це, так би мовити, з моїми бочками. Література пише, що ці проступання, тобто бочка повністю розбухає протягом п'яти-семи діб. Тобто протягом п'яти-семи діб бочка набуває робочого стану. Якщо ж ви помітили, що проступання є між клепками з боку бочки і воно не припиняється, то вам дісталася бракована бочка, краще її повернути виробнику або ж затребувати назад свої гроші. Так ось, заливши бочку холодною водою, чекаємо добу-дві, поки бочка набуде робочого стану, припиняться всі протікання, потім зливаємо холодну воду з бочки і заповнюємо її новою чистою холодною водою. Так ми робимо протягом семи-чотирнадцяти днів. Періодично міняючи воду, влітку це потрібно робити частіше, взимку можна робити раз на дві-три доби. Через сім-чотирнадцять днів Зливаючи воду, ви повинні бачити, що вода вже доволі прозора, тобто вона вже не темніє, тому що перша вода буде зливатися темна, навіть чорна, і з різким запахом деревини. Тоді для дубових бочок можна використовувати содовий розчин, але я чесно вам скажу, я такою чепухою не страдаю. Зливши холодну воду з бочки, залийте бочку на добу гарячою водою, таким окропом, і закрийте, хай вона добу постоїть. Потім зливаєте цю воду, вона знову може пожовтіти, і, гарно сполоснувши, заливаєте свій міцний напій. Скажу вам відверто, оцю ясеневу бочку я залив три дні назад. Вона розбухла, я зараз зіллю воду, сполосну і буду заливати свої напої. Я не заливаю навіть її окропом, нічого. Навіщо з бочки, яка буде працювати, грубо говоря, там три-чотири роки, отим окропом, отією содою витягувати зайві оці таніни дерева. Тобто ті таніни, яка вона може надати напою, ви, так скажем, спеціально витягуєте з бочки отими танцями з бубном, отими вимочуванням, кип'ятками, е, розчинами соди і ще бозна чим. Бочка повинна працювати. А то ви спочатку її замордуєте оцими своїми маніпуляціями, із содовими розчинами, з окропами і з чим-небудь іншим. А потім дивуєтеся, чому так бочка швидко виснажилася. Так ось, оцю бочку я залив три дні назад, зараз зливаю холодну воду і буду заливати виноградну чачу. Даний напій я планую залити і витримувати в цій боці протягом трьох-трьох з половиною місяців. І через цей термін я буду дегустувати цей напій, тобто на смак, на аромат, і потім для себе вирішу, чи його потрібно зливати і заливати нову порцію напою, чи можливо потримати ще. Друзі, і ще одне питання, яке я хотів висвітлити, це які напої витримувати в бочках з тієї чи іншої деревини. Хочу сказати, що домашні вина однозначно потрібно витримувати в дубових діжках. І причому об'ємом не менше тридцяти-п'ятдесяти літрів. Можна більше, але не менше. Що стосується міцних напоїв, то міцні дистиляти можна витримувати в бочках з різних порід деревини. Скажімо так, виноградна чача витримується в бочці з ясеня. Горілка з шовковиці або так званий арцах найкраще витримувати в бочці шовковиці. Коньяк потрібно витримувати в бочці з дуба. Хочу вам сказати із своєї практики, що будь-який виноградний чи фруктовий дистилят можна витримувати і в дубовій бочці, і в бочці з ясеню, і в бочці з груші або з шовковиці. Просто ви на виході отримаєте смачний ароматний напій, але аромат та смак його завжди буде різний. Тобто все залежить від того, що ви заливаєте в дерев'яну бочку і з чого зроблена дерев'яна бочка. Якщо ми один і той самий напій, тобто виноградну чачу, залємо в бочку з ясеня, в бочку з дуба і в ту саму бочку з шовковиці, на виході ви отримаєте зовсім різні напої.
В бочці з дуба це буде ваніль, е, так скажем, коньячний аромат. В бочці з ясеня це буде більш такий цитрусово-квітковий аромат. А в бочці шовковиці це буде такий ванільно-карамельний аромат та смак. І якщо ми в ту саму бочку, бочку шовковиці, перший раз заливаємо виноградну чачу, отримуємо ванільно-карамельний аромат, то через три-чотири заливки та сама бочка, тільки з більшим терміном витримки, може надати напою зовсім інший аромат, який ви можете навіть не впізнати. У мене був випадок, ось останній я зливав виноградну чачу із шовковичних бочок, і аромат був геть зовсім інший. Тобто не було того звичайного карамельно-ванільного аромату та смаку, а був квітковий, цитрусовий аромат та смак. Бочка кожного разу працює по-різному. Тобто кожного разу це свого роду експеримент. Експеримент із напоєм, який ми заливаємо, експеримент із деревиною, з якої зроблена бочка, з умовами зберігання та витримки. Ми можемо залити один і той самий напій в бочки з різних порід деревини і на виході отримати зовсім різні смаки та аромати. Також дуже важливу роль відіграють умови зберігання бочки з міцним напоєм, тобто умови витримки. В вологому, холодному приміщенні ви отримаєте одні смаки та аромати, в сухому та теплому приміщенні геть зовсім інші. Так ось, зараз я залю виноградну чачу ось у цю дерев'яну бочку, яка зроблена з ясеня, і десь місяців через три-три з половиною ми з вами знову зустрінемося і разом продегустуємо, яких смаків та ароматів надала ясенева бочка ось цій виноградній чачі. Заповнивши бочку, її необхідно гарно закрити пробкою. Бочку потрібно заповнювати під шпунтовий отвір, тобто під зав'язку. Залиште близько сантиметра для температурного розширення напою і гарно закрийте бочку пробкою. Не можна тримати бочку напівпорожньою. Якщо тримати бочку недолитою, то напій дуже швидко окислюється. Тобто той кисень, оте повітря, яке є в бочці, в оцій шапці, так скажемо, воно дуже негативно впливає на смак та аромат напою. Особливо це стосується домашніх вин.
Тому що напівпорожня бочка, вона наполовину заповнена вином, а наполовину заповнена повітрям, яке дуже окислює наше домашнє вино. Міцних домашніх напоїв це стосується в меншій, в меншій мірі, але повітря теж негативно впливає на смак та аромат напою. Тобто заливаємо бочку і тримаємо її завжди повною, гарно закриваємо шпунтовий отвір пробкою, вставляємо пробку і яким-небудь металевим або дерев'яним предметом гарно її і гарно застукуємо пробку. І тепер дану бочку можна опустити до винного погребу або ж поставити в яку-небудь комору і залишити на три-три з половиною місяці на витримку. Але ж перед цим кожну бочку потрібно помаркувати. Якщо ж у вас одна бочка, то ви, звісно, не забудете, що ви залили в дану бочечку. Але ж, враховуючи, що в мене бочок доволі багато і напої залиті в них різні, кожну бочку я маркую. Для цього я використовую малярний скотч, який наклеюю на передню частину бочки. І на цій наліпці я пишу, що тут залита виноградна чача міцністю п'ятдесят градусів і залита вона вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!